Друзі, всім привіт на моєму каналі. Вперше гоню свою бричку на С Т О. А не тому, що щось зламалось, а тому, що вже по пробігу треба міняти зчеплення. Зараз далі покажу.
Ось такий цілий процес іде. Тобто розбирається вся ходовка. От лежить моя полуось. Все розбирається, знімається підрамник. Ще ні разу не мінялось. Тобто перший раз все розбирається. Оригінальний пробіг сто дев'яносто тисяч. Е, вже дуже високо брала педалька, тому ось такий процес. Знімається підрамник, потім коробка сама. Бачите, навіть оригінальна кришечка ще стоїть. Масло з коробки два літри. Десь так. Чорне вже. Ось нове зчеплення. Ось таке масло в коробку. Щоб ви розуміли, це вижимний підшипник. Взагалі як іграшка дитячий. Зчеплення взяв саме, саме дороге. Чесно, не знаю, що це за кришечка, напишіть в коментарях. Вижимний диск. Корзина. Ось так все виглядає. І ще в комплекті йдуть болти обов'язково. Все, працюємо. Ось на цьому пробігу я замінив зчеплення. сто дев'яносто тисяч. Але, е, нагадаю, педалька вже брала дуже-дуже високо, вона була така жорстка. Тобто зняли зчеплення, зараз я вам покажу, в якому стані вже був диск з корзиною. От. Тобто міняти можна і раніше на сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч приблизно буде якраз норм. Ну, я вже доїздив до максимума. Так.
Ось це зчеплення зняли. Дивіться. Оце, я сам в шоці, вижимний підшипник. Дивіться, яка маленька деталюшка. Як іграшка. Я сам в шоці. Перший раз таке бачу. Тут вироботка. Бачите, вже майже, ну, вже майже диска нема. Дивіться, мені на СТО сказали, що це ще стояло оригінал з завода. Тобто, це підтверджує, що пробіг рідний і ніхто його не міняв. Також Сакс. І тут є, мені показали вже навіть, ось видно по цій шайбочці, що вже настільки стерло, що вже по закльопці терло, бачите, блищить. Тобто диска нема. Корзина також оригінальна. Audi. Я не знаю, що ось ці цифри означають. Напишіть в коментарях, може ви мені підскажете, тут рік є чи нема. Дата випуску. Номер також це оригінал. Де тут написано Сакс. Теж. А, ось. От такий стан. Може, ось це дата, незрозуміло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає. Ну, якось так.
Заснять більше цікавих моментів мені не вдалося, так як хлопцям я заважав, вони попросили їх не знімати, не, не заважати працювати, так би мовити. Тому підводимо підсумок всіх виконаних робіт. А, вартість запчастин, сама робота і розвал сходження мені обійшлась дванадцять з половиною тисяч гривень. Я вважаю, що це недорого, тому кому сподобалось відео, ставимо пальці вгору, кому не сподобалось, також пальці вгору. Ну і не забуваємо підписуватись на мій канал. Все, всім пока.